Привіт! Сьогодні говоримо про те, що треба, щоб успішно стартувати в онлайні, які треба вкладення, що треба вкласти в себе і які потрібно бюджети. Спойлер, нічого такого страшного від вас я не попрошу. Традиційно дуже швидко і чітко це все розкажу. Подивіться, самі перевірте, тривалість цього відео невелика. Можете навіть поставити на X2, і тоді взагалі за кілька хвилин максимально чітку інформацію отримаєте і вже почнете діяти. Розкажу трішки про себе, хто не в курсі. Мене звати Юлія Майок, і я вірю, що кожна людина може заробляти онлайн. Навіщо? Як другий, третій дохід, як основна робота, як допомога там сама собі, якщо ви в декреті, якщо ви переїхали, наприклад, за кордон і не хочете йти працювати на завод, причина будь-яка, але онлайн можуть стартувати всі. На моїй сторінці в Instagram ви можете подивитися кейси моїх учнів. Я вже давно працюю в цьому, ну як давно, з початку, з кінця 22-го року, в цьому напрямку вже маю результати дуже круті і часом неочікувані. Подивіться на моїй сторінці в Instagram і давайте разом подумаємо, який продукт ви можете створити і як його продавати в Instagram. Ще один спойлер. Не обов'язково закінчувати Гарварди, університети, мати якусь наукову ступінь для того, щоб створити свій продукт. Створити свій продукт може кожен, хто має якісь знання і методи, як з ними правильно ділитися, і ці знання потрібні людям. Отже, починаємо. Щоб продавати онлайн, потрібно сайт, команда і те, що я називаю закінчувати Гарварди, тобто якісь там супер унікальні знання. Це неправда. Перші клієнти приходять на простоту і чіткість. Я сьогодні розповім детальніше, але декілька кейсів. У мене була учениця, яка створила гайд про те, як і що брати з собою в пологовий будинок. Я знаю, що коли дівчина вагітна вже на останніх місяцях, лікарі видають їй отакий список, чого купити. І дівчина в цьому гайді писала про те, що половина з цього вам не знадобиться, а ще половина з того, що знадобиться, може бути БУ, тобто вживаними речима не витрачайте гроші. Це гайд для тих вагітних, хто хоче трішки зекономити, хто не розбирається, не знає, що треба, з переляку може купити все на світі найдорожче. І ось вона робила такі гайди і допомагала вагітним і продавала їх. Ну скажіть, хіба для цих знань потрібно закінчувати Гарвард? Не потрібно, потрібно лише знайти в собі знання, які потрібні людям, і правильно їх продавати. Зараз ми цим займемось. Тобто продаж – це допомога іншим у вирішенні їх проблеми. Яка є проблема в цьому кейсі, про який я розказала? Що лікарі видають отакі списки і не зовсім до кінця розуміють, що з цього дійсно потрібно, а що не потрібно, що видаються за протоколами, якого року ті протоколи. Певно, до цієї дівчини зверталися знайомі з такими порадами, або вони з якимись подружками Теж мамочками це обговорювали, і вона вирішила, що якщо це питання таке актуальне, то треба зробити якийсь продукт і продавати його, давати людям цінність і собі заробляти. Будь ласка, подумайте, що у вас найчастіше запитують знайомі, які теми ви обговорюєте, в чому ви експерт, навіть якщо ви вважаєте, що експертність – це щось таке рівня космосу, а розбиратися в підгузках – це не експертність. Ні, це теж експертність і це теж потрібно. Подумайте, будь ласка, в чому ви можете бути експертом, в чому до вас звертаються знайомі. І ось формула «Я допомагаю кому, ваша цільова аудиторія, отримати що, через яким чином». Тобто, на моєму прикладі, я допомагаю людям, які працюють в офісі або втратили роботу через повномасштабне вторгнення, як я, коли втратила майже всі свої проекти, або виїхали за кордон, знову-таки, через події в Україні, або в декреті. Я допомагаю людям, яким потрібен додатковий дохід в онлайні, отримати його через методику створення власного продукту і продаж його в Інстаграмі. Або інший варіант, який я пропоную своїм клієнтам, через методику пошуку традиційної роботи з зарплатнею або проекту, але онлайн. Таке теж робимо. Тому, будь ласка, сформулюйте максимально чітко за цією формулою, що, кому та яким чином ви допомагаєте робити, якщо навіть це просто розмова з вашою сусідкою. Це, якщо ви даєте пораду своїй сусідці, значить ви вже в чому експертність, ви вже в цьому чомусь роздаєте цінність, і ви можете її правильно упакувати і продавати. Зрозумійте, що люди не купують знання, люди не купують мою консультацію, люди не купують знання про те, як створити та упакувати продукт. Вони купують хіба з цією метою, є в мене такі учні, які приходять до мене, щоб подивитися, які роблять такі самі приблизно послуги, вони дивляться, як я продаю, ходять ще до інших конкурентів і потім, вивчають ринок, скажімо так, я теж навчаюся постійно. З цією метою люди купують мої знання. Але, в принципі, то люди приходять до мене не знати, які там воронки в Інстаграм зараз актуальні, які ні. Люди приходять до мене, щоб отримати результат у вигляді продажів і збільшення доходу. Тому продавайте, будь ласка, не знання. Якщо ви вже з попереднього слайду формулою визначили, що саме ви можете продавати, в чому ви експерт, продавайте, будь ласка, знання, а не знання, а результат, який людина отримає після купівлі вашого продукту, консультації з вами, купівлі вашого гайду, проведення з вами марафону і таке інше. Кому, яку проблему ви можете вирішити і яким саме чином. Пропишіть, будь ласка, це вам дасть знання і цільової аудиторії, і вашого продукту, і короткий опис вашого продукту вже буде готовий, хай на якомусь примітивному рівні.
Чим простіше ви зробите цей опис, тим легше буде ваш перший продаж. Перший продаж ви можете зробити просто в вашому інстаграмі на ті невеликі охоплення, які у вас є, навіть якщо 200 підписників, то 5 вже у вас можуть це купити, якщо ви це максимально просто оформите. Заодно потестуйте ринок, чи потрібно це людям, тому що не всі знання потрібні людям, це очевидно. Я не даю магічну пігулку, але пігулку все ж таки даю. З чого починати? Знову таки, ніяких вкладень, лендінгів і страшнючих якихось схем робити не потрібно. Мій курс Canva від чайника до майстра я просто виклала в закритому телеграм-каналі. Там в мене вже більше 3000 учнів. Тобто я не ставила чат-ботів платних, я не купляла якісь підписки на сервіси, я просто зробила закритий телеграм-канал безкоштовно. Будь ласка, хай ось ця думка про те, що треба вкладатися, треба робити страшні якісь історії, хай вона вас не зупиняє на шляху до вашого успіху, не треба нічого страшного робити. Все може бути дуже просто, хоча б на початковому етапі, поки у вас небагато учнів і поки ви починаєте. Не забувайте, будь ласка, вже починати в своїх соціальних мережах, навіть якщо у вас 200 підписників, вже починати говорити про свій продукт. У вас куплять ваші знайомі. Не всі знайомі знають, чим ви займаєтесь. Я про це постійно наголошую на цьому. До повномасштабного вторгнення, коли я працювала в офісі і ще мала додатково декілька проєктів онлайн, бо я завжди за те, щоб мати проєкти онлайн і мати додаткові джерела доходу, в моєму інстаграмі не було і слова про те, чим саме я займаюсь. Про це знали лише якісь там найближче коло людей. І коли вже я почала розуміти, що такі методи не працюють, потрібно заявляти про себе. Якщо тебе немає в інтернеті, тебе в принципі немає. Коли я почала вести інстаграм, мені писали люди: о, так ти це вмієш? Якісь мої однокласники. А я не знав, так я б у тебе замовляв, бо я замовляю там вже 100 років іншої людини, так давай я буду замовляти у тебе. І у вас будуть такі історії навіть серед ваших невеликої кількості підписників. Ну, і що продає краще за кейси? Кейсами можуть бути навіть голосові повідомлення, де людина розповідає, як ваша порада чи продукти позитивно вплинули на її життя. Це і скріншоти з ваших переписок, навіть якщо вони якісь дуже приватні, все там замальовуйте приватні речі. Показуйте людям, що дійсно те, що я продаю, вже приносить цінність. Якщо у вас немає ще когось, кому ви принесли цінність, то розказуйте про свою історію, що ось я схудла до після, ось мій кейс, тому моя система схуднення працює. Кейсів поки немає, але вони будуть, і зараз я тільки починаю, не бійтеся про це говорити. Я сама свій кейс – це ок історія.
І найголовніше, будь ласка, не затягуйте зі стартом. Це така проблема новачків. Ми відточуємо все просто до молекул. Ми пишемо, переписуємо, перезаписуємо курс. Ми там відточуємо ці лендінги, все це робимо до ідеалу. І поки ми це робимо, ми вже втрачаємо мотивацію, а курс втрачає свою актуальність. У мене було таке, я робила курс з продажів в телеграм-каналах, розвитку в телеграм-каналах. Я б не сказала, що я його сильно відточувала, тут більше не пощастило, але дивіться мою історію, я думаю, що вона може статися з кожним. Поки я робила цей курс, Телеграм оновився, додалась можливість платної таргетованої реклами в середині Телеграму, додались ці хештеги, а я на курсі казала, що хештеги в Телеграмі потрібні лише для внутрішнього пошуку, і вже воно все оновилося навпаки, тобто 90%, ну на 90, десь 70% в моєму курсі стало неактуальним, ну і кому я цей курс маю продавати. Будь ласка, не затягуйте, ви можете навіть зробити два, якщо ви робите курс, там три перших уроки зробити і почати вже його продавати, щоб зрозуміти, що взагалі ця тема актуальна людям, бо якщо ви новачок, ви можете не знати цього. Тому дайте собі дозвіл стартувати не ідеально. Це дуже крута фраза. Дайте собі дозвіл бути не ідеальними. Ви відточите по ходу, вам обов'язково хтось зробить зауваження, скаже, що йому не сподобалось, і ви одразу це виправите. Навіть безкоштовний аудит зі сторони отримаєте. Ви самі все одно не побачите всіх своїх помилок. І ще я вас дуже прошу, така помилка початківців — одразу робити курс. Не робіть одразу курс. Спробуйте проконсультувати людей, спробуйте отримати кейси, якийсь міні-марафон зробити, зрозуміти, чи працює це чи ні, а вже потім можете робити якийсь великий, класний курс, на який вже прийдуть ті, хто прийшов в вашу консультацію, ті, хто був на ваших марафонах, вони вже прогрілися і підуть на курс. Дуже багато експертів починають з курсів, а це, ну, не зовсім правильно. Так, я сподіваюся, що я вас трішечки надихнула. Я ще раз повторюю, що створити свій онлайн-продукт може кожен, і ви конкретно теж можете, лише треба поставити собі ці питання, про які я говорила в попередніх слайдах. Пишіть мені в Instagram, якщо у вас є питання, будемо розбирати ваш кейс, будемо вас консультувати і разом створювати вашу лінійку продуктів, розбирати, що ви можете продавати, створювати лінійку продуктів, закривати страхи продажів, якщо вони у вас є, і успішно продавати і монетизувати свої знання. Всім гарного дня і не забудьте підписатися на мій Instagram.